Ознаки несправного вогнегасника можуть бути як візуальними, так і технічними. Якщо вчасно їх не помітити, у критичний момент пристрій може не спрацювати і пожежу не вдасться загасити. Ось найпоширеніші ознаки несправного вогнегасника: пошкодження корпусу, вм'ятини, тріщини або сліди корозії, відшарування фарби або іржа, особливо на дні балона. Це може свідчити про втрату герметичності чи зниження тиску, відсутність або пошкоджена пломба. Це може означати, що пристрій вже використовували. Проблеми з манометром для порошкових вогнегасників. Стрілка не в зеленій зоні, відсутній або розбитий манометр. Це означає, що тиск недостатній або втрачений повністю. Вогнегасник не зможе викинути речовину. Відсутність маркування та дати обслуговування. Немає етикетки з технічними характеристиками. Відсутня наклейка або запис про останнє ТО. Невідомий термін виготовлення або останньої перезарядки. Без цієї інформації вогнегасник вважається небезпечним до використання. Пошкоджений пусковий механізм туго натискається або зовсім не натискається, заїдає спусковий важіль або кнопка, випадає шланг або з'єднання негерметичне, чути порошок усередині при струшуванні. У старих або несправних вогнегасниках можна відчути злежування порошку, якщо струсити балон. Це означає, що речовина всередині вже неефективна і пристрій потребує перезарядки.